Слава Україні! День в Одесі та області проходить без обстрілів. Сили оборони продовжують виконувати поставлені завдання та проводять заходи з бойової підготовки як вдень, так і вночі. Угруповання Чорноморського флоту Російської Федерації, яке є в готовності до нанесення ракетних ударів, збільшилося з двох до трьох ракетоносіїв крилатих ракет типу «Калібр». Тому вкотре нагадую, не ігноруйте сигнал повітряної тривоги. Навчальних тривог під час війни немає. Також нагадую про дотримання правил, про заборону відвідування пляжів, узбережжя та купання в морі. Не треба, щоб трагедія, яка сталася напередодні, де загинуло вже троє людей і двоє поранено, знову повторилася. Є ще одна новина. Командиром двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені Лицарів Зимового походу призначено начальника штабу п'ятдесят сьомої окремої механізованої бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка, полковника Юрія Мадяра. Бажаємо офіцеру військової удачі і його підлеглим чотири п'ять нуль. І просимо вас бути на захисті нашої держави. Тримайте стрій та разом до перемоги. Будьте усі живі. Також хочу нагадати, що в нашому регіоні постійно проводиться контрдиверсійна робота. Про її результати повідомляємо кожного дня. Є нові подробиці, але про них дещо пізніше. Отож, разом з вами ми усі прямуємо до перемоги, як би важко не було. Шлях дуже непростий, але не забуваємо, що ми не сміємося над війною, але ми намагаємось жартувати під час війни і посміхатися чорноморською посмішкою, щоб вона нас об'єднувала, як би важко, підкреслюю, не було. Отож, тримаємо стрій та разом до перемоги. Ще раз нагадую, дотримуйтесь правил реагування на сигнали повітряної тривоги. Слава нації! Смерть ворогам!